Вас вітає інформаційний портал Золочів.нет. Сьогодні ми знаходимося у селі Кути, поблизу музею садиби скульптора Івана Микитюка, з яким і сьогодні поспілкуємося. Розкажіть, як пов'язали своє життя з мистецтвом?
Перш за все, хочу сказати, що від народження дуже мамині слова повпливали на мій подальший розвиток як художника, бо я весь час змальовую якісь картини, а мама сказала, що треба малювати не з книжки, а в книжку. І оці слова стали, ну, якби символом таким подальшого навчання. Навчання було в Косові, от, потім перерва в армії, а потім Львівський інститут декоративно-прикладного мистецтва. У Львові я навчався на кафедрі кераміки, оскільки ця кафедра пов'язана майже все з глиною, і мене цікавила пластика. От, і по закінченню я залишений був у Львові на кафедрі рисунку, а пізніше на кафедрі скульптури. Ну, <clears throat> весь час, тоді, коли відбувалося навчання, вже впродовж років останніх, це четвертий курс був і п'ятий, я вже приймав участь у обласних виставках по скульптурі, як скульптор.
Коли виникла ідея створити музей-садибу?
Ідея музей створити виникла буквально десь років 6. От, вся справа в тому, що це у 90-х роках було повернуто Марії, дружини моєї, хату, яку забрали під сільську раду, бо були дідусі, бабці вивезені, і <clears throat> там знаходилася сільська рада. У 90-х роках віддали ту хату, і ми <clears throat> мали можливість поміняти її на оцю, що тут ми стоїмо. От вона була, звичайно, ну, така, як всі сільські хати, але ми приклали досить багато зусилля для того, щоб ну, зробити щось подібне, щоб можна було демонструвати ті чи інші твори мистецтва. Звичайно, що це багато праці, от, і так далі.
Хто або що є вашим натхненням?
Ну, <laughs> натхненням моїм муза. Це, по-перше, Марія, моя дружина, вона <clears throat> дуже цікава сама, вона по знаку зодіака Діва. От, а Діва – це <clears throat> така муза, ну, дуже вимоглива, дуже творча, і вона сама багато пише. І саме головне, що і для мене вона створює певний якийсь такий осередок творчості. Вона багато вчителям читає лекції про творчий підхід у вивчання хімії там і інших наук. От. Ну і безпосередньо і ті речі впливають на мене, бо я прислухаюся другий раз, які лекції вона читає, то беру для себе якісь певні ну, сюжети із того і так далі. Ну, разом з тим, спостереження за природою. Природа взагалі це наше джерело, яке дає можливість художникам працювати, знаходити ті чи інші якісь твори, речі і тому подібне. Ну, а на сьогоднішній день це наше становище у воєнному такому періоді, це тяжко обійти теж цю тему, щоб не працювати і не відгукнутися на ці речі, так як художник і громадянин і так далі.
Скільки експонатів є у музеї?
Ну, експонатів в музеї не зовсім багато є, бо тут неможливо було помістити. Тут є, якщо взяти так взагалі всю творчість, то це може якась четверта частина тут. Приблизно це десь ну, 40-45 робіт є тут представлених. От. Може, такий буде варіант, що <clears throat> околиця, скажімо, навколо садиби буде задіяна під якісь творчі симпозіуми, які можуть бути зі студентами або з іншими навіть художниками, і мої роботи, і може бути задіяно не тільки усередині приміщення, бо скульптура як твори мистецтва у камені можуть бути, у бронзі можуть бути, у епоксидних смолах і так далі. Так що вони можуть витримувати і природне середовище, і це не заважає бути їм виставленим на вулиці.
Яка тематика скульптур?
Ну, тематика скульптури різна. Ми зараз пройдемо у середину і більше зупинимося <clears throat> так безпосередньо. Ну, є тема, наприклад, материнське чекання. Оця тема, яка взагалі ну, діє на нас дуже так, з однієї сторони трагічно, з другої сторони мати чекає дитину в лоні, мати чекає дитину з війни, мати чекає дитину все життя. От, і є речі ті, які дійсно неможливо не просто обійти і не звернутися до них. Це така одна тема. Потім тема карпатського середовища. Оскільки я навчався у Косівському училищі, от я, як кажуть, Карпати ті пройшов вздовж і поперек і мав можливість спілкування із тим краєм, з людьми. От, і це дуже цікаві люди і разом з тим горді. Так що карпатська тема мене так само десь в якійсь мірі зачіпала. От, разом з тим є також тема мольфарів. Я звертався до образу Ванги, і коли я попрацював над цим портретом, от, я тоді так поставив собі запитання, чому ж не можна іще наших людей пропагувати і давати можливість розказати людям про те, що це дійсно люди дані від Бога розумом і <clears throat> наділені такою долею, де можуть бачити і передчувати якісь речі наперед і так далі. Так що і ця тема. Тема балету також десь в якійсь мірі вона... От, ну, одним словом, різних багато є речей, над якими приходилось працювати вздовж всього творчого періоду.
Поради і настанова для тих людей, які бажають пов'язати своє життя з мистецтвом.
Ну, я <clears throat> працюю в Академії мистецтв з 78-го року. <laughs> От. Багато, правда. Ну і це студенти. Звичайно, що діти дуже талановиті, дітей мало у групах. Я маю зараз випуск. В цьому році буде четвертий курс, рівень бакалавра, а до цього були два випуски, от, які закінчили магістерський рівень і успішно працюють. От, діти із Тернополя, Снятина, з Франківська, з Чернівців, майже відусіль, от, <clears throat> з Полтави. Я студентам кажу тільки одне: для того, щоб здобути якийсь ну, рівень, якийсь творчий доробок, от, безумовно, що це кожен день праця, праця і праця. Ми зараз знаходимося, ну, просто у дверей, і тут справа от портрет матері. Це портрет моєї матері. Вона відійшла, на превеликий жаль, дуже швидко, 55 років. Мені вдалося її створити вже по смерті. На жаль, ні фотографій не було, так як я її пам'ятав, то я створив такий портрет. От він тут знаходиться у цьому куточку. Далі, якщо переміщатися туди, у цю кімнату, <clears throat> тут портрет матері Марії, от, ну, нашої мами. Він тут посередині у цьому залі стоїть, от, досить у такому гротескному плані вирішено. І інколи скульпторам, художникам доводиться працювати у такий спосіб, щоб максимально виразити образ людини. І видаємося до інтерпретації, до перебільшення, бо хтось може подумати, що ну, може не зовсім ті чи інші форми йому подобаються в тому портреті, але для того, щоб цей образ працював, от, то скульптор, художник повинен вдаватися до перебільшення, до інтерпретації форм. І це якраз от у цьому портреті є застосовано. От. Це у гіпсі виконана робота, тонований гіпс, бо інші роботи є в чорнодимній кераміці, є в бронзі. От. Тепер ми тут стоїмо рядом, робота от з тієї серії «Чекають матері синів». От. Це робота виконана у бронзі і у такий спосіб такої скам'янілої постаті, що вона чекає і чекає, і до тих, як кажуть, вже моментів, що вже і сили немає, і скам'яніла, і такий от образ вирішується. І ми бачимо тут, бачите, маленький такий ескіз. От цей ескіз маленький такий послужив якраз виконанням цієї роботи. Ви нещодавно запитували, що слугує у вашій творчості. Так що, якщо дивитися на каміння, воно <clears throat> від природи має дуже цікаві форми. І це є теж камінь такий от знайдений, потім другий знайдений такий, чуть-чуть от так от десь обличчя пропрацьоване, от, приклеєно одне до другого, і от створюється отакий маленький художній ескіз, з якого вже можна робити виставковий варіант, а може бути навіть і варіант такий, який може бути встановлений десь на об'єкті. От, такі. Так що <clears throat> отакі нюанси. Ну, тут іще серія є от <clears throat> сільських таких філософів. Я коли приїхав сюди, от, то прийшлося зустрічатися, ну, з дуже цікавими людьми, такими, які проживають у селі і зовсім, може, ну, не такі вчені, але вони прості, вони добрі і вони філософи по своєму сільському такому бутті. От, і один портрет із них, оце виконаний тут є рядом, так і називається «Великий філософ». От. Ще другий варіант був теж виконаний «Сільський філософ». Просто ця робота зроблена у гальваніці, а та робота випалена в чорнодимній кераміці. Ви знаєте добре Гавареччину, і там теж випалювалися ці роботи. Ми знаходимося, так би мовити, у якійсь третій анфіладі. От, і тут є цілий ряд робіт, присвячених такій темі, як подорож фігури і бунт. В даному випадку ця робота є виконана в бронзі, і вона є тим незадоволенням, яке відбувалося у 2014 році. Тут робота «Подорож фігури». От, і не одна така робота є. Це серія є робіт. Вона представлена буквально десь, очевидно, у 7 або 8 роботах. Знаєте, людина народжується і йде по життю. От, і різні долі тих людей, от, котрі знаходять свою долю, котрі не знаходять, так далі. Одним словом, подорож фігури – це така теж філософська тема, яка є у творчості. Ну, рядом з тим тут є роботи, представлені в фотографіях. Ці роботи закуплені, їх немає у мене, вони закуплені музеями, от, закуплені Міністерством культури, спілкою художників. От, і навіть там є робота закуплена була Третьяковською галереєю.